Колеги, вітання. Ми продовжуємо робочий день. До слова запрошується речник Адміністрації Президента України з питань АТО, полковник Андрій Лисенко.
Доброго дня, шановні колеги. Незважаючи на інформацію, яка надходить з передової, минулої доби жоден український військовий не був поранений або загинув. Єдиним неспокійним районом в зоні антитерористичної операції вчора були західні околиці міста Донецька. Бойовики систематично намагаються спровокувати українських військових на відкриття вогню і таким чином спричинити ескалацію конфлікту. При цьому противник застосовує стрілецьку зброю, великокаліберні кулемети, гранатомети різних систем. А у Красногорівці по наших позиціях ворог вів вогонь з БМП-2. Під Авдіївкою зафіксовано роботу ворожих снайперів. Також вчора вранці вперше за кілька місяців окупанти відкрили вогонь по житлових кварталах. З 82-мм міномета було випущено дві міни по Красногорівці і, на щастя, внаслідок цього обстрілу ніхто не постраждав. У селищі Золоте під час огляду території постраждали двоє військовослужбовців Збройних сил України. Бійці підірвалися на розтяжці з встановленою гранатою РГД-5. І враховуючи, що селище Золоте перебуває на лінії розмежування, тут діють активно ворожі диверсійно-розвідувальні групи та розвідка. Вчора рано вранці поблизу Попасної Луганської області військовослужбовці Збройних сил України намагалися зупинити автомобіль, який прямував на великій швидкості з метою перетнути український блокпост без зупинки. Згідно з інструкцією, бійці застосували зброю, внаслідок чого водій автівки помер. Загиблий виявився мешканцем окупованих територій та був одягнутий в камуфльований одяг із символікою бандоформування ЛНР. Збройні сили України допомагають мешканцям прифронтових селищ та міст. Зокрема, наші десантники передали шкільні речі, іграшки та дитячий одяг сім'ям, що проживають у селищі Штормове Луганської області. Крім цього, бійці доставили машину дров до матері-одиначки. Також десантники допомогли будинку дитини номер 2 у місті Сєвєродонецьк, передавши малечам іграшки та дитячий одяг.
Водночас українські патріоти підтримують своїх захисників. Активісти із Павлограда спільно з місцевою владою відправили на передову понад 200 кілограмів харчів, і загалом Павлоградщина допомогла воїнам антитерористичної операції вже на суму понад 10 мільйонів гривень, вкотре продемонструвавши, що і народ, і армія єдині. На Донеччині у місті Часів Яр співробітники міліції затримали 18-річного молодика, який брав участь у незаконних збройних формуваннях, будучи ще неповнолітнім. У червні 2014 року під час окупації міста бойовики запропонували неповнолітньому хлопцеві брати участь у бандоформуванні. Юнак погодився і, отримавши зброю, почав патрулювати вулиці міста і чергувати на блокпосту. Через тиждень під час звільнення міста українськими військами бойовики залишили його, і молодик вирішив покинути лави бойовиків, виїхав з міста одразу після повернення до Часового Яру. Зловмисника затримали наші правоохоронці. І продовжується вилучення незаконної зброї в зоні АТО, зокрема неподалік села Черненко Волноваського району. У лісосмузі прикордонники Донецького загону виявили сховок із двома ручними протитанковими гранатометами. Знахідку передано правоохоронцям Донецької області. Наразі ведуться слідчі дії із встановлення власників цієї зброї. До Івано-Франківська повернувся зведений загін українських правоохоронців. Вони протягом місяця успішно виконували завдання у зоні АТО на Луганщині, а саме щодо розкриття резонансних та особливо тяжких злочинів, брали участь у затриманні злочинців, які перебували в розшуку, чергували на блокпостах, а також забезпечували охорону громадського порядку під час проведення виборів 25 жовтня. Зараз на міліціонерів чекає кількаденна відпустка, яку вони переведуть своїми рідними та близькими. Ще один з учасників бандоформування ЛНР здався правоохоронним органам, дізнавшись про програму Служби безпеки України «Тебе чекають вдома». Родичі 29-річного жителя міста Привілля Луганської області дізналися з інтернету про згадану програму. Одразу вони прийшли до Лисичанського міськвідділу міліції із заявою, що їх родич, колишній поплічник бойовиків, хоче повернутися додому. Після проведених слідчих дій з'ясувалося, що перед його втечею Росії він здійснював ремонт автомобілів та чергував зі зброєю на ворожому блокпосту в районі села Стара Краснянка Луганської області.
Слідство ще продовжується, але найголовніше, що чоловіку вдалося повернутися в сім'ю, і зараз він знаходиться зі своїми рідними. Нещодавно на базі Дніпропетровського полку Національної гвардії відбулися збори з кінологами. Вони ознайомилися з методами дресирування за командою, провели тренування з обстеження місцевості, вправи з затримання порушників в умовах максимально наближених до реальних. І вже відомо, що саме кінологи зі своїми вихованцями дуже багато корисних справ зробили як під час патрулювання міст, так і під час пошуків вибухонебезпечних предметів. На цьому поки що вся інформація. Будь ласка, якщо є питання, уточнення.
Дякую, пане Андрію. Колеги журналісти, чи є питання або уточнення? Якщо питань, то точно немає. Дякую, пане полковнику.
Дякую всім, до побачення.
На цьому завершимо наш прес-брифінг.